Вітаю, друзі! Новий зашквар від працівників Т Ц К міста Львів. Максимально жорстокий. Відомого волонтера Кирила Тарана пізно ввечері було затримано працівниками Т Ц К. Одразу, коли працівники Т Ц К до нього підійшли, почались мати і нецензурна лексика. Його силоміць запхали до буса, відвезли до відділення Т Ц К без будь-якої повістки про мобілізацію. І швидше за все це було заказне. Заказна справа, тому що вони одразу підійшли, вони знали, хто це такий, забрали. І в четвертій годині ранку вже була печатка про проходження В Л К, стояла, що він вже пройшов, але хто з лікарів міг в четвертій ранку бути в Т Ц К для того, що він проходив комісію, це загадка. Його все оформили, всі документи про мобілізацію і відправили у військову частину у місто Рівне. Дружина цього волонтера просить зробити максимальний репост для того, щоб більше людей дізналося про такі події, що відбуваються у Львові із Т Ц К, як просто викрадають людей, тих, які досить сильно допомагають українській армії. А я нагадую, що він уже протягом двох років достатньо допоміг українській армії, армії продовжував надальше допомагати. Але бачимо, що це комусь не сподобалося. Кому, ми можемо тільки здогадуватися. Але прохання, максимальний репост, друзі. Також по можливості підтримуйте підпискою і лайком. Всім успіхів і мирного неба.